Як розпакувати списки на Python? Давайте спробуємо. Наприклад, ми маємо список numbers і якісь значення. Е, Ми будемо перетворювати ці значення на певні конкретні змінні. Наприклад, ми будемо групувати. Е, У нас є, наприклад, А буква, у нас буде тут перший елемент знаходитись, Б, наприклад, всі середні значення будуть знаходитись, і С це буде останній елемент. Е, Таким чином ми будемо робити цей запис, тобто А, кома, зірочка Б, кома, С. І через знак дорівнює ми пишемо numbers. Numbers. Давайте потім подивимося, як воно буде виводити. Перше буде е, змінна, що саме виводити, що буде друга і що буде третя. Поїхали. Так, ми бачимо, що у нас вже перша виводить одиницю, друга виводить список з наших два, три, чотири, і третя виводить п'ятерку. Бачимо, що воно все працює. А якщо хочеш вирішити свою задачу або прокачати свої навички з Python, пиши в Telegram, посилання в описі. Підписуйся.